Стерилізація улюбленця – це крок, на який зважуються далеко не всі власники. Хоча переваги такого рішення цілком вагомі. Сьогодні ми поговоримо про особливості цього процесу. Чи потрібно стерилізувати котів та кішок? Кішка може народжувати двічі, а іноді навіть тричі на рік. Так щоразу на світ з'являється приблизно п'ять кошенят. Скоро доведеться шукати для них нових власників, а вже через вісім-десять місяців вони і самі можуть почати розмножуватися. Та це не єдина причина, з якою можуть зіштовхнутися власники нестерилізованої кішки.
Є дуже багато позитивів для тварин. Перше, звичайно ж, це те, що, як показують дослідження, тривалість життя таких котів та кішок, вона збільшується майже удвічі. Чому? Ми профілактуємо таку статеву поведінку, так, в період охоти кішка або в період пошуку статевого партнера. Коти, вони тікають з домівки, вони шукають кішку. Відповідно, якщо стерилізована тварина, ця статева поведінка в неї відсутня, відповідно, набагато нижчі ризики, що тварина у вас може загубитись або втекти. Друге, це те, що зменшується саме ем, захворюваність, так, на хвороби, які передаються статевим шляхом. Це як для котів, так і для кішок. Широко поширеним міфом серед власників саме кішок є те, що перед стерилізацією кішка хоча б один раз вона має народити. Але, скажімо, це може навпаки нашкодити, тому що, як показують наукові дані, дослідження, те, що взагалі не потрібно, щоб кішка народжувала, це не зменшує ризики розвитку, скажімо, різних захворювань статевої системи, статевих органів. Навпаки, це може підвищувати ризики навіть онкологічних захворювань у майбутньому.
Що таке стерилізація та як вона відбувається? Стерилізація – це операція, унаслідок якої тварина втрачає здатність до розмноження. Проте організм продовжує виробляти гормони. Це і відрізняє її від кастрації, що передбачає видалення статевих залоз у тварин, а отже і зниження кількості гормонів у крові. В результаті проведеної операції зі стерилізації кіт не зможе запліднити кішку.
Є, звичайно, ризики при цій хірургічній процедурі, тому що це хірургічна операція, але ускладнення вони виникають надзвичайно рідко. За статистикою, це близько нуль цілих двох десятих відсотків саме стерилізованих або кастрованих тварин.
Коли можна робити стерилізацію? Котів та кішок у середньому стерилізують вже у віці шести-семи місяців. Саме тоді починається період їхнього статевого дозрівання. Проте кожен окремий випадок краще обговорювати з ветеринарним лікарем. Він врахує стан здоров'я та особливості тварини, щоб визначити можливість операції.
Власники, звичайно, мають знати, коли потрібно, коли можна вже робити стерилізацію або кастрацію. В нашій країні в середньому прийнято розпочинати стерилізацію, починаючи з шести-семи місячного віку, коли вже так кошенята, вони вже більш дорослі, мають більшу вагу, відповідно, і хірургічна операція вона проходить безпроблемно.
Якщо ви вирішили провести стерилізацію вже дорослому коту або кішці, тут, звичайно, потрібно обстежити його у ветеринарного лікаря, і він дасть рекомендації, коли та як можна провести цю операцію. Але вікових таких обмежень, протипоказань їх немає.
Як підготуватися до операції? Операція завжди передбачає певний підготовчий етап. Розпочати його краще за місяць до оперативного втручання, провести діагностику стану здоров'я улюбленця та визначити перелік аналізів.
Стерилізація – це планова операція. До неї, як і до інших оперативних втручань, необхідно підготуватися. Насамперед, тварина має бути вакцинована і попередньо оброблена від гельмінтів та бліх. Також необхідно здати аналіз крові, перевірити працездатність внутрішніх органів, провести ультразвукову діагностику серця, тому що є породи, які схильні до вроджених патологій. Сама операція триває близько тридцяти-сорока хвилин. Тварини її переносять досить легко і в той же день можуть повернутися додому. Під час підготовки до операції ветеринарний лікар проводить огляд тварини, оцінює її фізіологічний стан. Якщо у кота або кішки є рани, млявий стан, тварина поводиться не так, як зазвичай, є виразки в ротовій порожнині, то операцію ми не проводимо, а спочатку проводимо лікування. За дванадцять годин до операції тварину годувати не можна, а ось воду ми перестаємо давати за три години до операції. Нехтування цих правил може призвести до того, що при операції або після в легені може потрапити вода, що призведе до набряку легенів. Стерилізація не рекомендується, якщо у вашого кота або кішки статеве полювання, вагітність або лактація.
Як стерилізація впливає на раціон кота? Після стерилізації та кастрації улюбленець може стати менш активним, а тому потреба в енергії може знизитися, а ось апетит може навіть збільшуватися. Щоб уникнути набору зайвої ваги, в цей період життя улюбленця важливо, аби раціон відповідав його потребам, а тому краще годувати спеціальним кормом для стерилізованих котів.
Стерилізація, вона впливає на взагалі харчові потреби котів та кішок. По-перше, приблизно на двадцять-тридцять відсотків потреба енергії знижується, так як не витрачається на статеву систему. В той же час, вже через сорок вісім годин після операції починає рости апетит. Тварина хоче споживати більше корму, в середньому, знову ж таки, на двадцять-тридцять відсотків. Відповідно, власник, який не розуміє цих потреб, може збільшити раціон, так тварина може отримувати на шістдесят відсотків більше енергії, ніж їй потрібно. Це призводить до спочатку накопичення зайвої ваги, надалі до ожиріння, яке якраз і дає ось ряд негативних наслідків. Також важливо враховувати вік, так, кошеняти або кішки чи кота. Тому в нас є спеціалізована гама для стерилізованих тварин. Так як найчастіше стерилізують тварин у віці шести-семи місяців, коли це ще кошеня, так, до року у нас вони ростуть. Тому є спеціалізований раціон для стерилізованих кошенят, він називається Kitten Sterilized.
який враховує як потреби у рості, так, харчові, так і вже специфіку стерилізованих тварин. Надалі є ціла в нас лінійка Sterilized для дорослих котів, і також вона поширюється на котів зрілого віку, тобто це старше семи років та старше дванадцяти років.
Догляд після операції. Після проведення хірургічного втручання потрібен час, щоб кіт міг реабілітуватися та відновити сили. Важливо мінімізувати фактори стресу та дотримуватися рекомендацій ветеринарного лікаря.
У післяопераційний період тварині потрібно забезпечити спокій, мінімізувати стрес і, звичайно ж, не транспортувати в незвичні для нього місця. Після операції власнику необхідно спостерігати за поведінкою тварини, частотою дихання та апетитом. Після стерилізації тварина стає більш спокійною, намітить територію та й, безумовно, подібна операція запобігає розвитку різних захворювань. Тим самим подовжує життя вашої тварини.